Сьогодні у Кременчуці відкрився центр рекрутингу української армії. Ця ініціатива не нова. В Україні існує вже 17 представництв даної організації у різних областях.
Ми створюємо мережу таких центрів української армії по всій державі, для того, щоб в усіх регіонах людина могла прийти і зрозуміти, як себе можна знайти в великому живому військовому організмі, яким сьогодні є Сили оборони України. На сьогодні є можливість вибрати посаду, вибрати військову частину і за встановленим алгоритмом туди дійсно потрапити після необхідного навчання.
Даний центр розпочав свою роботу на базі центру надання адміністративних послуг міста Кременчука.
Дуже приємно, що такий центр відкривається саме на базі нашого ЦНАПу. Для цього є створені тут всі умови для того, щоб працівники могли якісно надавати послуги. В принципі, для цього і створювався цей центр надання адміністративних послуг. Ми розуміємо важливість виконання таких завдань. Впевнений, що людям буде тут комфортно.
Діяльність центру спрямована на консультації та підбір бажаної вакансії в українському війську саме для зацікавлених осіб.
Є сайт, є безпосередні телефони кожного з цих центрів, їх можна знайти онлайн. Є загальна гаряча лінія, де теж порадять, підкажуть адресу. Можна прийти фізично, в порядку живої черги, звичайно, поспілкуватися.
Після відкриття у Кременчуці вже з'явилися перші бажаючі поєднати своє майбутнє зі службою в ЗСУ, скориставшись послугами центру.
20 років захотів на контракт, бо мобілізація з 25, а мені хочеться теж долучитись до наших Збройних сил України. Підберуть для мене вакансію. Ну, взагалі я хочу в нашу 107-му бригаду.
Представники Міноборони України запевнили, що для них важливо, аби людина прийшла і зробила свідомий вибір, попередньо отримавши усю необхідну допомогу та консультації.
Закликаємо усіх жителів області в ЦНАПах, в своїх містах. Приходьте, цікавтеся, які є можливості. Сюди можна прийти не один раз, сюди можна ходити як хоч раз в тиждень, хоч раз в 3 дні. Можна телефонувати, можна залишати свої дані, можна не залишати своїх даних. Для людини створюється це інформаційно-консультаційний сервіс. Прийдіть, спитайте, вам пояснять, розкажуть, допоможуть і далі будуть вам допомагати себе знайти в силах оборони України. Не тільки в Збройних силах важливий момент, тут і представлені вакансії Національної гвардії, і прикордонників.
Зроби свій вибір, ставши на захист свободи і суверенності України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.